Добрий день, діти! А ви вмієте відгадувати загадки? Відгадайте, що це? Маленька, червоненька, з кісточкою і хвостиком. Вишня. Я синенька, солоденька, соковита і зваблива. І зовусь я дуже просто. Ну, звичайно, слива. Солодка, соковита, соком налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Жовте з боком червоненьким з дерева дістану, дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Яблуко. Діти, а як називається дерево, на якому ростуть сливи? Слива. Як називається дерево, на якому ростуть вишні? Вишня. Як називається дерево, на якому ростуть яблука? Яблуня. А чи можуть вирости яблука на сливі? Ні. Уявіть, що в чужому саду росте чудова яблуня з червоними соковитими яблучками. У вас таких яблучок немає, а вам їх так хочеться. Що ж робити? У хлопчика Ромасика склалася така ситуація. Тільки хотілося йому не яблучок, а грушок. Послухайте оповідання Надії Кулик "Ромасеве яблуко і Петрикова груша". У Ромасевому садку ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука. А Ромасеві закортіло грушки. Підійшов Ромась до тину і почав тихесенько перелазити у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дир-дир розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита червонобока груша. "Ромасю, — каже Петрик, — хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблуком?"
Сидить Ромась на лавочці, тримає в руках Петрикову грушу та й думає: і чого я так, як Петрик, не здогадався зробити? Хто із хлопчиків вам сподобався? Чому? Як учинив Ромась? Чи можна без дозволу брати щось чуже? Як називається такий вчинок? Чому Ромась поліз у садок до Петрика? Як повівся Петрик? А ви вмієте чемно просити що-небудь?